Банка від monobank. Як війна змінила концепцію цього продукту? Чому він став визначальним банківським продуктом саме у період війни? Скільки грошей зібрали через сервіс збору коштів та чому банка для українців стала символом надії і взаємодопомоги та водночас стає символом шахрайства та корупції? Про це усе ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про унікальний банківський продукт, і це банка від monobank. Ось якщо вас запитати, який саме фінансовий чи банківський продукт найбільше вам асоціюється з темою війни або волонтерським рухом? Мабуть, більшість відповість, що банка від mono, як найпопулярніший сервіс для збору коштів. Хоча цей продукт задумався зовсім з іншою концепцією. Історія банки – це в першу чергу історія про накопичення, а не про збори. Пам'ятаєте скарбничку від Приватбанку? Цю штуку, яку добровільно примусово підключали усім клієнтам Приватбанку? Так ось, засновники Монобанку – це колишні менеджери Приватбанку. І, власне, банка спочатку задумувалась як покращений аналог скарбнички Приватбанку. Аналог, за допомогою якого можна було непомітно накопичити кошти невеликими сумами, перераховуючи відсоток від витрат або округлюючи залишок. У листопаді 2019 року відбулось альфа-тестування банки лише для співробітників Монобанку. Після цього у mono планували осучаснити такий сервіс накопичення і в результаті додали можливість спільного накопичування. Проте на той час мало хто з клієнтів Монобанку користувався власне спільним накопичуванням. До кінця 2021 року кількість банок, які поповнювались більше однією особою, не піднімалась більше 12%. Тобто 88% усіх банок поповнювались лише тією особою, яка і відкрила цю банку. Фактично, банка тоді була просто зручним і функціональним сервісом накопичування власних коштів для якихось більших власних покупок. Після лютого 2022-го, коли розпочалась повномасштабна війна, банка mono фактично пережила переродження і переосмислення концепції. Адже з'явилась потреба у зборах, масова потреба. І банка від monobank – це на той момент був єдиний зручний сервіс, який дозволяв спільно накопичувати кошти на певні цілі, незалежно від того, у якому банку рахунки в інших людей. Вони могли легко і зручно поповнити монобанку, і люди почали масово використовувати цей інструмент. Тільки назви банок змінились. Якщо раніше це було на велосипед, на ноутбук, то тепер банки називались на бронежилет, на амуніцію, на дрони і так далі. На початку повномасштабки банки створювались в основному фізичними особами. Але згодом Монобанк дозволив і юридичним особам, в тому числі різним фондам, також створювати свої банки. І відтоді банка стала чи не основним інструментом зборів для великих благодійних фондів.
І від початку повномасштабної війни вже було створено більше 100 тисяч різних банок, на які задонатили більше 10 мільйонів людей. Суми, які були зібрані через банку, просто фантастичні. Першою банкою, на яку зібрали більше 1 мільярда гривень, стала банка Стерненка на Русоріз. Це трапилось в кінці 2024 року. А вже 24 червня поточного року Олег Гороховський відзвітував, що з моменту початку повномасштабної війни через усі банки Монобанку було зібрано вже більше 100 мільярдів гривень. Якщо перерахувати по сьогоднішньому курсу, то це майже 2,5 мільярди доларів США. Це неймовірна сума. І ця статистика, ті суми, зібрані через банки, перетворили цей банківський продукт у своєрідний символ надії та взаємодопомоги. Адже це підтвердження того, що гуртом, жертвуючи навіть дрібні суми, можна отримати феноменальні результати. Результати, які допомагають знищувати російського ворога і рятувати життя наших рідних та близьких. Проте, на жаль, банка в певних випадках починає ще ставати символом корупції та шахрайства. Якщо на початку Великої війни дрібні шахраї побачили, що українці активно донатять на банки, то почали використовувати цю можливість і створювали фейкові збори та постили їх у всіх можливих соцмережах. І відповідно частина пожертв просто попала у кишені шахраїв, дрібних шахраїв. Згодом населення почало перевіряти, що це за банки, куди вони донатять, для кого вони, чи є якийсь звіт про використання коштів, і це значно зменшило кількість таких фейкових шахрайських банок. Ну бо люди, так сказати, набрались благодійної грамотності, і ніхто по великому рахунку вже не донатив великі суми на дрібні підозрілі банки. Але шахраї також еволюціонують і ошукують людей на мільйони гривень. Ледь не щотижня у ЗМІ появляються новини, як керівники певних благодійних фондів збирали кошти на ЗСУ, а в результаті їх привласнили, і суми там чималі. І підозрюю, таких новин та відкриттів ще буде ого-го скільки, особливо, мабуть, після завершення війни. А щодо перших зборів, то ж пригадайте, вони були створені, щоб забезпечити військових найнеобхіднішим – касками, бронежилетами, відповідним екіпіруванням, автомобілями, тими речами, які ці люди мали б отримати від держави, від держави, яка воює з 2014 року і яку заздалегідь попереджали про повномасштабне вторгнення. І відповідно банка це ще як і нагадування про бездіяльність і корупцію у владі. Через банку зібрано більше 100 мільярдів гривень. Але якщо б почати реально, не вибірково для статистики, а реально боротись із корупцією, то підозрюю, коштів було б зекономлено не менше. І можливо навіть сама потреба в банках відпала б. Бо на цьому рівні там суми просто шалені, вони значно веселіші. Ось вам тільки декілька скріншотів із статей. А скільки ще таких статей буде? А скільки ми ще не знаємо і не взнаємо? Тож популярність і затребуваність у такому продукті, як банка, це і про надію та взаємодопомогу, і водночас це нагадування про шахрайство і корупцію, просто шалену корупцію. Проте нехай останні скандали зі зборами та корупційні скандали не підривають ваші донати. Просто нам тепер перед донатом слід бути ще більш обережнішими і двічі перевіряти, Кому і на що ми донатимо? Донайте лише тим людям, яким довіряєте, які надають реальні звіти про використані кошти, і обходьте стороною підозрілі збори, щоб не натрапити на шахраїв. А щодо банки Монобанку як сервісу для зборів, то після шаленої популярності цього продукту і інші банки почали випускати аналогічні продукти. У Приватбанку це конверт, у Пумбі це Moneybox, у Сенсбанку це збірка. І в багатьох інших банках є також такі сервіси. Але банка mono – це перший і найзручніший сервіс для збору коштів, який без жодної тіні сумніву позитивно вплинув на нашу здатність вести цю війну. Роль банки просто неможливо перебільшити, і важко собі уявити, якою була б поточна ситуація, якщо б такого продукту не існувало на початку 2022 року. У коментарях напишіть, які ще видатні фінансові продукти, які суттєво змінили наше життя, ви знаєте. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!